Привіт, мої любі першокласнички! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Р, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. А також під час розвитку зв'язного мовлення ми сьогодні поговоримо на тему посуд. Ну, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Р, навчимося писати рукописну букву Р, з'єднувати її з іншими буквами. Сьогодні ми будемо з вами працювати в друкованому зошиті на сторінці сорок восьмій. Розгорніть, будь ласка, сторінки свого зошита та знайдіть необхідну. Підготуйте простий олівець, гарно заточений, кольорові олівці та не забудьте покласти біля себе кулькову ручку із чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться вгорі нашої сторінки сорок вісім. Яка пора року зображена на малюнку? Так, діти, на малюнку зображено літо. Де відбувається подія, яку ми бачимо на малюнку? Правильно, дітки, подія відбувається на березі моря. Скажіть мені, будь ласка, а чим займаються діти? Погляньте, деякі дітки купаються і граються в м'яч у воді. Деякі діти граються м'ячем на березі, на піску. А деякі дітки просто приймають сонячні ванни і загорають. Придумайте, будь ласка, діткам імена на букву Р, які ви пам'ятаєте. Рома, Рита, Рима. Так. Погляньте, розгляньте уважненько велику рукописну букву Р, яка складається з двох елементів. Подовжена похила лінія із заокругленням внизу вліво і ось така нібито шляпка у грибочка, похила лінія із заокругленнями вниз з обох сторін, зліва і справа. Знайдіть, будь ласка, схожі елементи на зображеному малюночку та наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо вчитися писати велику рукописну букву Р, пригадайте, як правильно потрібно тримати у руках ручку або простий олівець і в яку сторону нахиляти зошит, коли ви пишете лівою або правою рукою.
Також, дітки, нагадую вам, що працюємо ми завжди в робочому рядочку. Але додаткові допоміжні лінії, похила допоміжна, надрядкова, підрядкова лінії, вони завжди нам допомагають. І не забувайте, будь ласка, дітки, що в нашому зошиті поле має завжди залишатися чистим. Також давайте пригадаємо, які є види з'єднань букв у словах. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання. Велика буква Р складається з двох елементів – довгої похилої лінії із заокругленням унизу ліворуч і правого горизонтального півовала. Роздивіться, будь ласка, дітки, як правильно пишеться велика буква Р, та спробуйте написати цю букву у повітрі декілька разів. А ми переходимо з вами до виконання основної частини наших завдань. В першому рядочку ми з вами будемо вчитися писати велику букву Р. Зверніть, будь ласка, увагу, що спочатку ми маємо написати подовжену похилу лінію із заокругленням внизу вліво, а потім перевернутий лівий півовал вгорі. Спробуйте, будь ласка, букву Р велику прописати у повітрі декілька разів. Наведіть цю букву у зразочку, який подано в вашому зошиті. А тепер спробуйте, діти, до кінця рядка прописати стільки разів букву Р велику, скільки разів вона у вас там поміститься. Не забувайте, що для того, щоб вам зручно було виконувати письмові завдання, ви можете поставити відео на паузу. В наступному рядочку ми маємо з вами виконати два завдання. В першій частині написати буквосполучення РО. Підніміть, будь ласка, в повітря простий олівець. Давайте пропишемо це буквосполучення. Пишемо велику букву Р у повітрі. А тепер середнім з'єднанням приєднуємо до неї маленьку букву О. Спробуйте написати буквосполучення РО у повітрі самостійно декілька разів. Наведіть зразочок, який подано у нас в зошиті в другому рядку. Пропишіть, будь ласка, самостійно буквосполучення РО стільки разів, скільки воно поміститься у вашому зошиті.
Подивіться, дітки, наступне завдання у другому рядочку – це ми маємо з вами написати слово «Роман». Давайте спробуємо це слово по буквах написати у повітрі. Пишемо велику букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо букву О, нижнім з'єднанням приєднуємо букву М, середнім з'єднанням приєднуємо букву А, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н. Роман. Спробуйте ім'я хлопчика Роман прописати у повітрі декілька разів. Наведіть зразочок, поданий у вашому зошиті. Спробуйте слово «Роман» написати самостійно стільки разів до кінця рядка, скільки воно у вас поміститься. Для зручності виконання письмових завдань ставте відео на паузу. В наступному рядочку, діти, ми маємо з вами написати два слова «Рим» і «Рівне». Давайте спробуємо в повітрі прописати слово «Рим». Пишемо велику букву Р, верхнім з'єднанням приєднуємо букву И, нижнім з'єднанням приєднуємо букву М. Рим. Будь ласка, спробуйте слово «Рим» прописати у повітрі самостійно, не відриваючи руки. А тепер напишіть слово «Рим» у рядочку там, де є вільне місце. Наступне слово, яке ми будемо писати, це слово «рівне». Будь ласка, піднімаємо в повітря простий олівець, пишемо велику букву Р. Верхнім з'єднанням приєднуємо велику букву, маленьку букву І, верхнім з'єднанням приєднуємо букву В, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н, середнім з'єднанням приєднуємо букву Е. Рівне. Спробуйте самостійно написати це слово у повітрі декілька разів. А тепер, діти, напишіть його у своєму зошиті у вільному місці. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми маємо з вами простий олівець замінити на кулькову ручку з чорною пастою. І наступні завдання ми будемо виконувати саме ручкою. Перша частинка четвертого рядочка, перша половина четвертого рядочка, ми з вами маємо прописати велику букву Р кульковою ручкою. Підніміть ручку у повітря і спробуйте написати цю букву самостійно у повітрі. Пишемо велику букву Р. Тепер наведіть зразок, який подано в нашому зошиті.
І пропишіть велику букву Р до половини рядочка. Наступне завдання п'ятого рядка – це слово Руслан. Підніміть в повітря свою ручку, давайте спробуємо прописати у повітрі слово Руслан. Пишемо велику букву Р, верхнім з'єднанням приєднуємо букву У, середнім з'єднанням приєднуємо букву С, нижнім з'єднанням приєднуємо букву Л, середнім з'єднанням приєднуємо букву А, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н. Руслан. Спробуйте слово Руслан прописати в повітрі самостійно. А тепер, дітки, напишіть це слово у своєму зошиті. Щоб вам зручно було виконувати письмові завдання, не забувайте ставити відео на паузу. Наступний рядочок ми маємо з вами, дітки, написати речення. Давайте прочитаємо його. Роман і Марина на морі. Давайте спочатку розберемо кожне слово і пропишемо його у повітрі. Роман і Марина пишуться з великої букви, тому що це імена дітей. Прописуємо у повітрі слово Роман. Пишемо велику букву Р. Середнім з'єднанням приєднуємо букву О, нижнім з'єднанням приєднуємо букву М, середнім з'єднанням приєднуємо букву А, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н. Роман. Так. Далі пишемо маленьке слово І. Тепер, відступаючи трішечки місця, прописуємо слово Марина. Велика буква М. Середнім з'єднанням приєднуємо букву А. Верхнім з'єднанням приєднуємо букву Р. Верхнім з'єднанням приєднуємо букву И. Верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н. І середнім з'єднанням приєднуємо букву А. Марина. Тепер пишемо невелике слово «на». Букву Н з'єднуємо з буквою А середнім з'єднанням. На. Тепер прописуємо у повітрі слово море. Маленька буква М. Середнім з'єднанням з'єднується з буквою О. Верхнім з'єднанням приєднуємо букву Р. І верхнім з'єднанням приєднуємо букву І. Морі. В кінці речення не забуваємо ставити крапочку. Дітки, спробуйте це речення самостійно прописати у повітрі, диктуючи собі кожен склад у слові.
А тепер нижче у чистому рядочку напишіть те саме речення, тільки своєю ручкою. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати такі завдання. Наступне речення, яке ми з вами напишемо, Іра у Римі. Зверніть увагу, будь ласка, на слова, які пишуться з великої букви. Іра – це ім'я дівчинки. Рим – це назва держави. Тому ми з вами, ой, назва е, міста. Тому ми з вами маємо написати, діти, ці слова з великої букви. Давайте пропишемо це речення у повітрі. І з великої букви. Приєднуємо верхнім з'єднанням букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо букву А. Іра. Далі відступаємо трішечки місця і пишемо маленьке слово У. Тепер ми маємо написати слово Римі. Велика буква Р. Верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву И, нижнім з'єднанням приєднуємо букву М і верхнім з'єднанням приєднуємо букву І. Римі. В кінці речення ставимо крапочку. Спробуйте це речення у повітрі прописати самостійно. А тепер напишіть це речення, будь ласка, у рядочку на вільному місці. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово, і диктуйте, будь ласка, собі слова, проговорюючи всі букви у складах. Наступне завдання – це малюночок внизу сторіночки сорок вісім. Подивіться, будь ласка, прочитайте букву на зеленому листочку. Що це за буква, дітки? Це буква Р. Чому від неї відходять стрілочки до малюнків? Тому що в кожному малюночку є буква Р. Корабель, катер. Доберіть слова, назви транспорту, у яких є буква Р. Катер, моторолер, ракета, корабель. Дуже добре. Намалюйте, будь ласка, один з цих предметів, які ми тільки що назвали. Я, наприклад, зобразила ракету. Розфарбуйте малюночки, які ми бачимо з вами на нашому екрані і в зошиті.
Далі, дітки, перегорніть сторіночку сорок дев'ять у вашому зошиті. І зараз ми з вами поговоримо на тему посуд. Погляньте на малюнки, назвіть предмети, зображені на столі. Чайничок, чашечки з блюдцями і кастрюля. Тепер назвіть предмети, зображені на плиті. Сковорідка, кастрюля і тарілка. Діти, для чого призначений посуд, який стоїть на столі? Посуд, який стоїть на столі, призначений для того, щоб пити чай, так? А посуд, який на плиті, для того, щоб приготувати їжу. Дітки, домовичок у цьому будиночку зробив шкоду. А подивіться уважненько і скажіть, яку шкоду зробив домовичок? Так, він поміняв місцями дві, він поміняв місцями посуд. Подивіться, на плиті має стояти що? Каструля, яка стоїть де? На столі. А на столі має стояти тарілка, яка стоїть на плиті. Тобто ці речі потрібно поміняти, тому що тарілку на плиту ніхто не ставить, і на газ її не можна ставити. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який ви бачите перед собою. Розкажіть, який настрій посуду на малюнку. З лівої сторони ми бачимо посуд усміхнений, гарний. А чому, як ви думаєте? Тому що він дуже чистий, вимитий, аж сяє. А з правої сторони на малюночку посуд засмучений. А чому він засмучений? Тому що він брудний, він лежить у раковині і його ніхто не миє. А яким чином можна підняти настрой посудові, зображеному на другому малюночку? Помити його правильно. Для того, щоб настрій піднявся у посуду, потрібно включити водичку, використати миючі засоби і помити посуд та скласти на свої місця. Погляньте, будь ласка, на малюночки і розкажіть, як ви миєте посуд вдома, чи взагалі ви миєте посуд вдома, чи допомагаєте своїм батькам, чи дозволяють мами вам мити посуд, і якими засобами ви миєте. Погляньте, бачите, дітки на малюночку використовують мийний засіб для того, щоб мити посуд, і водичку, також губку. Тобто наносять на губку мийний засіб, протирають від бруду тарілочки, чашечки, виделки, ложки, а потім полокають це все під водичкою. І ви розкажіть, як ви робите, чи, чи вмієте ви мити посуд, і як часто ви це робите.
Яку букву ми з вами вчилися писати на уроці? Так, на уроці ми вчилися писати велику букву Р. Для чого потрібна велика буква Р? Для того, щоб писати слова, які потрібно писати з великої букви. Імена, прізвища, по батькові, клички тварин, назви міст, сіл, назви держав. Назвіть слова, які починаються з великої букви Р, які ви пам'ятаєте. Оберіть, будь ласка, і покладіть у стаканчик той олівець, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Це було дуже просто – жовтий, було цікаво – зелений, було важко – блакитний, мені нічого не вдалося – червоний. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!